Дякую. Я особливо не готувався зараз виступати, особливо коли є такі опоненти за спиною мене, які хотіли б свою думку донести до громадськості. Я зупинюся лише на кількох моментах, те, що стосується ринку земельних ресурсів. Я тут погоджуюся із колегами, що потрібно ефективно використовувати земельні ресурси так, щоб ці земельні ресурси лишилися ще і для багатьох поколінь українців.
Расписаться надо. Чтобы подписаться.
За досвідом, про який говорили, це ізраїльський досвід, я підтримую цю ідею, так як і арабський досвід от, у використанні земельних ресурсів, де вони нікому не продають із іноземців. Запам'ятайте, власність арабів – це належить арабам. Це не обговорюється навіть. Всі можуть працювати, менеджерами наймаються, от, заробляють великі гроші, але власність ніхто не може придбати те чи інше підприємство, чи навіть таке святе, як піски, під якими є нафта і всі інші ресурси. У нас є так само свої, як араби сміються над нами, у вас так само є золото, як і в нас золото, тільки ви не вмієте користуватися. І вони ласі були б теж запустити на цей ринок, от, поки що не дозволяється це все зробити, і слава Богу. От, але є у нас і болгарський досвід, пам'ятаєте? Хто не пам'ятає, нагадую, коли вони спробували так само запустити інвестиції від Китаю. От, Китай зайшов, але інвестиції як такі не пішли. Пішли люди із Китаю, які стали працювати. Тобто е, болгари не отримували ні роботи, ні тих інвестицій, на які сподівалися. Тобто тут потрібно дуже і дуже обережно підходити. Якщо і створювати ринок, то цей ринок повинен бути, як вже говорилося тут, ринок сільськогосподарської продукції, але не землі. Бо, ви знаєте, є кілька складових таких у відтворенні суспільного продукту. Це як виробництво, це обмін, розподіл і споживання. Давайте подивимося на саме ці чотири складові. Хто їх контролює, хто працює, хто контролює. За визначенням. Ви побачите, що там мало присутні представники українців. Тобто, якщо йти за логікою Івана Зайця, що потрібно десь починати приватизацію землі, то потрібно внести уточнення в Конституцію, що приватизація має належати не громадянинам України, а українцям, громадянинам України, етнічним.
Да.
Я допускаю навіть таку ліберальну думку, ліберальну ідею, що якщо далі піде таким, такий хід історичного розвитку в Україні, то лише дозволяти громадянам, які зараз можуть швидко надбати громадянство України за десять-п'ятнадцять хвилин, щоб у третьому, скажімо, поколінні дозволяли їм набувати якусь власність, особливо все, що стосується земельних ресурсів.
Давайте вже змінимо Конституцію. Розумієте, у нас все. Угу.
Ну і очевидно, коли ми говоримо, що прогодувати весь світ може Україна, я не думаю, що потрібно цим займатися і годувати весь світ. Є і інші інтелектуальні ресурси, якими можна торгувати безбідно для наступних поколінь. Тут потрібно було б нам розробити продуктовий баланс сільськогосподарської продукції і так само товарний баланс сільськогосподарської продукції. Подивитися, скільки потрібно для забезпечення молочної, переробної, іншої, там овочевої, фруктової, для забезпечення власного населення, потім вже давати десь на продаж. Так само і товарне зерно для того, щоб вирощувати м'ясо і бути незалежним. Тобто створити такі міжгалузеві, міжтериторіальні от, моделі відтворення сільськогосподарської продукції. І таким чином ми могли б не виснажувати сільськогосподарські землі, зберігати їх, як це араби роблять, вкладаючи кошти от, від тієї нафти чи газу у наступні покоління, на рахунки кладуть. Е, ну, а в основному мова йде в українських умовах це про розвиток інфраструктури. Подивіться, знову ж таки, інфраструктури ніякої немає. Я вже не говорю за дороги, я говорю за переробні галузі і так далі. Тобто це, як вже хтось і говорив, повинно бути комплексно розроблятися, щоб модель сільськогосподарської продукції, вона співіснувала із ментальною моделлю, з моделлю духовного, культурного розвитку. Саме таким чином можна буде виходити із цієї кризи, в яку ми попали. Дякую.
Дякуємо, пане Іване.
Тільки репліку пану Івану зроблю. Експортоорієнтований агробізнес нічого не має спільного з внутрішньою продовольчою безпекою України. Це, що ми говоримо, перші по олії в світі, перші по всьому. Так, валюта надходить, але це не є вирішення питання.
Я поділяю. Я поділяю.
Е, ні, і мене ще теж є, дайте сюди.
Добре, дуже дякую.
Е, от Іван Розпутенко так, знаєте, кинув неначе з плеча там,
Ну, як це вирішую?
Я не встигну.
що, що Іван Заєць говорить про те, що пора починати ринок землі. Ви знаєте, так, раз, ну, вроді би підкинув, а ви проковтніть уважно.
Це ламаються.
Іван Заєць не говорив цього, пане Іван. Іван Заєць говорив, що ринку землі ми не уникнемо, якщо ми хочемо бути в Європі, якщо ми хочемо утримати українську землю в українських руках. Але до цього ринку треба готуватися. І перше завдання, завдання номер один – це підготувати таку структуру виробництва на рівні первинного виробника, тобто на рівні господарства, яка утвердить фермерський тип господарювання. Тобто уся територія України сільськогосподарська буде покрита фермерськими господарствами, і їх буде сотні тисяч і мільйони.
Я б тут краще за кластерну форму говорив би.
І тоді, і почекайте, чекайте, я розумію, що ви сказали. І, то, і тоді
Кластер.
Про системність, да, мова йшла.
можна говорити, говорити далі. А якщо цього не буде, тому що все визначає управлінські моделі, ринок землі визначає організаційна структура. І от оце питання якраз ніхто про це не говорить і не хочуть говорити, а нам підкинули знову ж таки такого, як я кажу, підкидного дурника.
Багатовкладна економіка. Це не багатовкладна економіка.
Ще маленька інформація.
Хай всі, каже, будуть сільсько-, сільськогосподарські підприємства, і маленькі, і великі, і такі. Да, в природі будуть існувати всі сільськогосподарські підприємства, але визначати параметри організаційної системи має один тип.
Будуть громади, а не підприємства.
У Радянському Союзі визначали колгоспи, радгоспи, у, е, там, в царській якійсь Росії визначали поміщики, у е, Ла-, Латинській Америці до-, довгий час визначали латифундії, у нас зараз визначають агрохолдинги. Тому не треба підмінювати, підмінювати постановку питань.
Ні. Дякуємо. До слова запрошується Володимир Борейчук, представник Конгресу українських націоналістів з Хмельницької області. Тільки дуже